Слава Україні! Сьогодні у нас тринадцяте серпня. Сорт сої Берегиня. Дощі цей рік соя взагалі не отримала. Було пару маленьких дощиків. Як бачите, стручків, лопаток на сої шість-сім штук, де більше, де менше. Ну, в середньому так. Вже починає сохнути, через дві неділі десь будемо молотити сою. Ціни на сою якби немає. Там до тринадцяти гривень, ну, за кілограм, за тонну дванадцять тисяч. Я думаю, в середньому десь буде від тринадцяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень за одну тонну сої. Як ви розумієте, це смішна ціна, тому що того року у цю пору ціна була п'ятсот десять — п'ятсот двадцять доларів <clears throat> і упала при уборці до чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят доларів була. Хто молоте щороку ранню сою, той знає. Цього року я навіть не знаю. Того року соя у нас дала чотири тони сімсот, чотири вісімсот приблизно десь так вийшло. Ну, цей рік тона, тона п'ятсот, десь так, я думаю, може чуть більше буде, але на коло, коби тона п'ятсот було. Як бачите, вже починає підсихати. Пишіть, яка у вас соя цей рік, влаштовує вас, не влаштовує. Тому що соняшник у нас ніхто не садить майже, ну, з малих фермерів, тому що і невигодно, тому що потім тратиш більше, чим заробив на нього. Та падаль і все то остальне таке. Плюс соняшник витягує дуже багато влаги з землі. І як Європа говорить, що недовго нам лишилось в тому плані, що дуже багато соняшників садя і дуже багато влаги соняшник забирає. Кажуть, що можуть бути навіть проблеми з опадами, навіть до того, що води не буде. Ну, будемо бачити, як воно буде. Ми лічно ніколи сонях не садили. Ну, але є люди, що теж садять. Україна дуже велика. Так, що ось така то соя у нас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде.